Наука – рушій прогресу. Дуже часто винахідники, конструктори і розробники так захоплюються роботою над своїми винаходами, що жертвують заради них особистим життям і здоров'ям. На що тільки не йдуть вчені заради сенсаційних відкриттів. Медики заражають себе небезпечними вірусами, хіміки куштують винайдені ними отрути на смак, а фізики буквально голими руками риються в радіоактивних речовинах. Інколи невдалі випробування божевільних проєктів забирають у науковців життя. Ми підібрали історії найрадикальніших вчених, які пожертвували науці свої життя. Одним із найвідоміших розробників, які постраждали від свого винаходу, є головний конструктор «Титаніка» Томас Ендрюс. Він був на борту корабля у фатальну ніч тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Шведський хімік-фармацевт вісімнадцятого століття Карл Шеєле уславився тим, що вперше отримав хлор і гліцерин, а також відкрив безліч інших речовин, зокрема молочну, щавлеву та синильну кислоту. Шеєле дуже любив проводити хімічні експерименти. Його руки були постійно поїдені лугами і опалені кислотами. Нові речовини він із задоволенням вдихав і навіть пробував на смак. Утім, тодішні вчені у будь-якому випадку були зобов'язані вказувати смак речовини в її описі. Якось сорокачотирирічний Шеєле проводив експерименти із відкритою ним же синильною кислотою. На ранок його знайшли мертвим. Хімік залишив після себе запис про те, що запахом синильна кислота нагадує гіркий мигдаль. Цікаво, що лише за два дні до своєї смерті бідолаха Шеєле одружився. Фізик Георг Ріхман експериментував із електрикою. На даху будинку було встановлено залізний шест, від якого в квартиру йшов дріт, поєднаний з вимірниками. За допомогою такого приладу фізик і проводив досліди. Одного чудового вечора Ріхман проводив черговий експеримент під час грози. Раптово від приладу відлетіла кульова блискавка завбільшки з кулак. Ймовірно, вона залетіла через прочинені двері і була притягнута незаземленим дротом і з оглушливим хлопком вдарила вченого по лобі. Ріхман впав замертво. Свідком цього став художник, якого було запрошено спеціально, щоб змалювати іскри під час досліду. Але в результаті він намалював гравюру, що зображала загибель Ріхмана. Молодий англійський лікар Вільям Старк, що жив у вісімнадцятому столітті і досліджував цингу, випробував на собі двадцять чотири дієти. Він намагався довести, що суворий раціон з кількох продуктів не менш корисний, ніж вишукана різноманітна їжа. Спершу дієтолог протягом тридцяти одного дня сидів на хлібі, воді і цукрі, що зробило його млявим і слабким. Тоді він став додавати до цього раціону по черзі оливкову олію, молоко, м'ясо, жир. За два місяці його ясна стали кровоточити. У той час ще не було відкрито вітамін С, і Старк навіть не подумав про цитрусові, які рятують від цинги. Замість цього він вирішив повністю виключити з раціону сіль. Під час дослідів з харчуванням британський вчений педантично фіксував погоду на вулиці, своє самопочуття і вагу як їжі, що з'їдав, так і екскрементів. Пізніше Старк вирішив жити виключно на медових пудингах, потім перейшов на овочі та фрукти. Остаточно його доконала дієта з чеширського сиру. Учений помер у віці двадцяти дев'яти років. Марія Склодовська-Кюрі – перша жінка-професор Сорбонни та володарка Нобелівських премій із фізики та хімії одночасно. Разом зі своїм чоловіком П'єром переробляла уранову руду, відкривши радій і полоній.
Від постійного контакту з радіоактивними зразками руки Марії та П'єра Кюрі були вкриті виразками. Марія не лише не вживала жодних запобіжних заходів під час експериментів, але навіть носила на грудях ампулу з радієм, як талісман. В результаті вона померла від лейкемії. Її чоловік уникнув цієї долі лише тому, що загинув ще раніше, послизнувшись на вулиці і догодивши головою під колесо воза. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році молодий канадський фізик Луїс Злотін працював у США над таємним Манхеттенським проектом, метою якого було створення атомної бомби. Під час експерименту, який став фатальним, Злотін запускав ланцюгову реакцію, зближуючи дві плутонієві півсфери, але в нього випадково зіскочила викрутка, він упустив півсферу. Інші семеро вчених, які були присутні в приміщенні, побачили блакитне сяйво і відчули теплову хвилю. Злотін відчув кислий смак у роті і сильне печіння в руці. Опинившись зовні будівлі, він виплював. «Думаю, мені кінець», – сказав Злотін у лікарні. Фізик отримав дозу радіації двадцять один зіверт, так, ніби він перебував у півтора кілометрах від епіцентру вибуху атомної бомби. Через десять днів він помер. Троє з семи вчених, присутніх при інциденті, померли через пару років. Сер Гемфрі Деві почав свою кар'єру як помічник аптекаря і був незабаром звільнений за те, що влаштовував забагато вибухів. Це, однак, не завадило йому вже в двадцять три роки стати професором хімії. Деві, крім інших заслуг, відомий тим, що випробував на собі звеселяючий газ. Якось розбивши колбу з моноксидом діазоту, він почав судорожно сміятися і таким чином виявив п'янку дію цієї речовини. Серед молодих аристократів стало модним відвідувати лабораторію Деві, щоб подихати звеселяючим газом, сп'яніти, вибухнути безпричинним сміхом і заснути в безглуздій позі. Під час іншого експерименту Деві вдихнув метан, який паралізував його тіло, та знепритомнів. Хіміка врятував лаборант, котрий вчасно закрив кран, але після цього Деві тяжко хворів. Щоправда, досліди з метаном дозволили британцеві винайти безпечну лампу для шахтарів, яка не вибухає від газу. А проводячи досліди з металевим калієм, він влаштував вибух у лабораторії. Внаслідок цього експерименту Деві позбувся правого ока, а на його обличчі залишилися глибокі шрами. Через постійні вибухи та отруєння Гемфрі Деві перетворився на інваліда і помер у віці п'ятдесяти одного року після серії апоплексичних ударів. І наостанок історія з хеппі-ендом про румунського лікаря Ніколая Миновічі, який тисяча дев'ятсот четвертого року проводив експерименти самозадушення. Робив він це не заради розваги, а щоб описати стан асфіксії. Лежачи в ліжку, Миновічі протягом кількох секунд здавлював собі шийні судини. Очі вченого застилало пеленою. Зір зникав. Серйозно придушити себе лікар, звичайно, не міг, він знепритомнів би і послабив хватку. Тому Миновічі пішов далі. До стелі прилаштував блок, через який було перекинуто шнур із петлею. Вчений просовував голову в зашморг, лягав на матрац і тягнув за кінець шнура. Обличчя його відразу наливалося кров'ю, потім синіло, перед очима пливли вогняні кола і шуміло у вухах. Але це був лише початок. Звикнувши до стану легкого задушення, Миновічі приступив до прямого повішення, так, що його тіло вільно висіло на мотузці. Поруч стояв асистент, який тягнув за шнур і відміряв час. Найдовше лікарю вдалося провисіти протягом двадцяти шести секунд.
Після експерименту вченому було боляче ковтати більше десяти днів. Беззупинно мучила спрага, горло весь час пересихало, слід від мотузки тримався тиждень. Хоч історії переважно трагічні і неприємні, але завдяки таким відважним людям і їхнім винаходам ми можемо користуватися усіма благами сучасності. Вони віддали своє життя заради майбутнього. Напишіть у коментарях, чия історія вразила вас найбільше, і чи пішли би ви на такі ризики заради успішного досліду. Дякуємо за перегляд цього відео, до нових зустрічей у нас на каналі.